Повітряна тривога по всій території нашої держави, практично по всій території нашої держави. Будьте в укритті. Дві людини загинули та п'ятеро поранені внаслідок ворожих атак по Запоріжжю та району. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом за добу окупанти завдали 517 ударів по 32 населених пунктах області. Ворог здійснював авіаудари, атакував з дронів, обстрілював із РСЗВ та артилерії. Надійшло 85 повідомлень про пошкодження житла, машин та об'єктів інфраструктури. Один чоловік загинув, ще двоє людей поранені внаслідок ворожих атак по Дніпропетровщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Під ударом були Васильківська, Маломихайлівська, Слов'янська та Покровська громади області, де росіяни застосовували безпілотні літальні апарати та керовані авіаційні бомби. Внаслідок обстрілів загорілися приватні будинки, дві оселі зруйновані і понівечено 6 багатоквартирних будинків. На Нікопольщині ворог гатив із артилерії та FPV-дронів по райцентру та Покровській громаді. Там пошкоджені 3 приватних будинки, господарська споруда та газогін. 157 українців повернулися додому із російського полону. Після тривалої паузи вчора, 5 лютого, відбувся перший в цьому році обмін полоненими між Російською Федерацією та Україною. Серед звільнених воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, зокрема оборонці Маріуполя та один захисник Чорнобильської атомної електростанції. Також семеро цивільних. Більшість були в полоні ще з 2022 року. Вперше повернули українських воїнів, які були незаконно засуджені російською Фемідою до довгих термінів ув'язнення. Ну а 15 з них були засуджені до довічного ув'язнення. Частину довелося вивозити на цьому обміні у каретах швидкої допомоги через поганий фізичний та психологічний стани. Наймолодшому захисникові 23 роки, найстаршому 63. Це вже 71-й обмін від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В Абу-Дабі 4-5 лютого відбулися тристоронні перемовини делегації Сполучених Штатів Америки, України та Росії щодо впровадження перемир'я. Про це йдеться в комуніке за підсумками зустрічей, оприлюдненому секретарем Ради нацбезпеки та оборони України Рустемом Умєровим. Сторони зосередилися на методах реалізації режиму припинення вогню та механізмах моніторингу зупинки бойових дій. Перемовини мали конструктивний характер і були спрямованими на створення умов для досягнення тривалого миру. Саме за підсумками зустрічей Україна та Росія здійснили взаємне звільнення по 157 військовополонених. З обох сторін делегації домовилися продовжити перемовини найближчими тижнями та подякувати. Подякували Об'єднаним Арабським Еміратам за організацію діалогу. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наступна зустріч може відбутися у Сполучених Штатах Америки.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відвідав Київ із офіційним візитом. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським обговорили ряд важливих питань. Зокрема, однією із ключових тем стала складна енергетична ситуація в Україні через російські обстріли. А в деяких містах вона критична, ця ситуація. Президент подякував польській стороні за підтримку енергетичним обладнанням, зокрема генераторами для Києва та інших міст. Також Володимир Зеленський і Дональд Туск спільно вшанували пам'ять загиблих захисників України біля Стіни пам'яті на Михайлівській площі. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський подякував Ілону Маску за відключення російських старлінків, російських військових від супутникового зв'язку Starlink. Про це він написав у соцмережі X, коментуючи повідомлення про масовий збій терміналів, які використовували війська країни-агресорки Російської Федерації на полі бою. Цитую: «Краще пізно, ніж ніколи. Дякую, Ілоне Маску», зазначив польський міністр. Раніше Сікорський закликав Маска припинити використання Starlink російською армією для ударів по українських містах, за що зазнав публічних образ з боку бізнесмена. Після звернення міністра оборони України Михайла Федорова проблему було взято до уваги. 5 лютого російські окупанти повідомили про втрату зв'язку, що, за їхніми словами, ускладнило координацію дій уздовж лінії фронту. Вона була на передовій, носила чоловічий бронежилет і не знала, що це коштуватиме їй здоров'я. Наталя Ліщишина – перша в Україні жінка, яка довела: військове спорядження може зашкодити. Та чи може українська армія запропонувати жінкам відповідну форму, в сюжеті Наталі Стареправо?
Ветеранка Збройних сил України Наталя Ліщишина долучилася до армії у 2021 році. Після початку повномасштабного вторгнення жінка служила між першою і другою лінією оборони. Постійно носила бронежилет вагою 18 кілограмів, який не пристосований до жіночої анатомії. У 2024 році лікарі діагностували у жінки важке захворювання молочних залоз. Після трьох операцій їх довелося видалити.
Епізод, який став фатальним. Це сталося під час виконання службових обов'язків, падіння в повному екіпіруванні у важкому статутному бронежилеті. Жорстка плита, не розрахована на жіночу анатомію, під час удару спрацювала як прес. Результат – величезний синяк на грудях. Я навіть не здогадувалася, що всередині запустилися незворотні процеси. Травма м'яких тканин під вагою металу переросла в хворобу Мінца, а згодом в зміни онкологічного характеру.
Наталя – перша жінка в Україні, яка змогла документально довести шкоду чоловічого бронежилета для здоров'я військовослужбовиці. Від військового спорядження страждають як жінки, так і чоловіки, каже очільниця руху ветеранка Катерина Приймак. І довести, що спричинило хвороби, вкрай важко. Тим часом у русі шукають кошти на протезування для Наталі.
Треба розуміти, що є там протоколи носіння бронежилету, наприклад, не більше 6 годин. Це нереально виконати в межах бойових дій, коли люди, ну, і спати там в них, наприклад, мають, або, ну, немає, да, змоги його зняти ніяк. Система налаштована так, щоб тобі було важче довести, що ти втратив своє здоров'я. Якщо немає видимих якихось там, наприклад, ампутацій, да, то людині потрібно доводити, там, що вона втратила здоров'я там, ще більше.
Жіночі бронежилети відрізняються плитоносками. Вони анатомічно відповідають жіночому тілу.
Ця плитоноска для жіночого бронежилета, от вона відрізняється. І там, ну, як валики такі під грудьми, да, які, ну, і інакше воно тримає там, ну, там ширше на плечах, наприклад. Да? Тобто вони анатомічно передбачили, щоб з грудьми це було зручніше. Сама по собі така плитоноска буде коштувати дорожче, тобто плитоноски взагалі різних цін є. От, ну, але от жіноча коштує там 35 тисяч, оцей бронежилет Рута Люта 50 тисяч гривень коштував.
Забезпечити військовослужбовець саме жіночими бронежилетами важко, каже Катерина Приймак. В Україні виробники пропонують таке спорядження, але на масових державних закупівлях ці моделі майже не з'являються. Зазвичай вони просто висять на балансі і не доходять до конкретних жінок у війську.
Уявіть, що ви там замовили в квітні 25-го, да, а він приходить через там 2 місяці, наприклад, це замовлення, а у вас вже і структура, да, помінялася. У нас оця система замовлення, вона насправді, ну, грає таку історію, що ти, ну, не можеш передбачити, скільки в тебе людей там додадуться і яких розмірів. Тобто сама по собі оця історія, да, її треба теж змінювати щодо того, як забезпечення надається і як замовляється.
За даними Міністерства оборони України, станом на 2025 рік у силах оборони несли службу близько 70 тисяч жінок. За різними оцінками, сьогодні їх може бути вже до 100 тисяч. Десята частина з них на бойових посадах. Здоров'я цих жінок наразі під подвійною загрозою, одну з яких можна здолати, якщо змінити систему забезпечення.
Дружківка і загалом Донеччина, окремі регіони цієї області, яка у війні. Микола Довбня з нами, депутат Дружківської міської ради. Пане Миколо, вітаю вас.
Добрий день, вітаю Еспресо, Василь Зіма. Вас дуже радий бачити, давно не виходив.
Радий бачити, дякую, що долучилися.
Приємно бачити.
Пане Миколо, ворог б'є по газовій інфраструктурі Дружківки. Це ускладнює життя громадянам, перш за все, безпекова ситуація. І на що це впливає, перш за все, і знову ж таки евакуація людей, очевидно, і це підштовхує людей виїжджати з міста. За останній тиждень, інформує обласна влада, виїхало до 3000 осіб. Будь ласка.
Пане Василю, Дружківка – це окрема історія, і то, що не вистачає нам газу, не вистачає тепла, води, світла – це одна справа. Я хочу нагадати, що комендантська година в Дружківці дозволяє пересуватися містом з 11:00 до 15:00. Саме в цей час люди повинні встигнути щось купити, якусь їжу, знайти воду і таке інше. Мережі магазинів закриваються. Виходить скупчення людей на ринках і на місцях торгівлі, де люди можуть хоча б щось продавати. І сталася велика трагедія позавчора, вчора. Саме по цьому місту було завдано ракетного удару 7 загиблих, це попередні дані, 15 у надзвичайно важкому стані. Тому ці речі спонукають дійсно людей виїжджати. Я спілкувався вчора з представниками військової адміністрації, зараз якою керує Андрій Панков. Люди намагаються зараз терміново виїжджати. На ваших кадрах якраз показано, як проводилася евакуація поранених з Гаврилівського ринку, як вивозили трупи, як вивозили людей з надзвичайно сильними психологічними травмами, з надломами. І це взагалі-то вже не то, що військовий злочин, це найжорсткіша річ, яку можна вчиняти в період воєнного стану, в період війни. І тому, знаєте, сама оця загальна світова тенденція створювати Ради миру, не ескалувати відносини з Путіним і таке інше, вона надзвичайно сильно дратує всіх уже, тому що куди вже далі ескалувати, якщо просто скупчення людей, які прийшли купити собі хліба, води, якісь продукти для того, щоб вижити в цю сувору зиму, по них б'ють прямими ударами. Що стосується людей, кількості людей, які зараз ще перебувають в місті Дружківка, це близько 16-15 тисяч осіб. Буквально за останні дні, от після подій, які трапилися вчора, позавчора, вчора згорів будинок не один, до речі, там селище Молокове є. Порядка 4 тисяч осіб виїхало. Біля 20%, за інформацією військової адміністрації, біля 20% жилого фонду розморожено.
Та, ну ось це...
Вони стали вже абсолютно непридатні для проживання. Це багатоповерхівки, в яких полопалися труби дуже, дуже суворі, страшні морози. Так що така ситуація.
Та, ось ви сказали, ну, дійсно такі цифри і називає обласна адміністрація, там плюс-мінус, але я довіряю, до 4 тисяч виїхало і, от ви кажете, 15-16 тисяч залишається.
Слухаю.
Ну, обласна влада дає 14 тисяч, але, в принципі, це нічого не змінює. Дійсно, вода там по годинах десь її взагалі немає. От ви кажете, що 20% будинків вже, в принципі, там нічого немає і не може бути нічого. Але евакуація, добре, що люди розуміють, що варто евакуюватися, це дає надію на те, що люди виживуть в цій ситуації дуже складній. Але ті, хто евакуюють, кажуть про те, що є брак місць для евакуації і, ну, фактично ресурси і логістика ускладнена і не можуть оперативно всіх вивезти. Як тут можна підсилити це питання і зараз дійсно кинути сил на те, аби, ну, місто, в якому ворога немає, на щастя, зараз, але яке обстрілюється, все-таки евакуювати максимально ефективно тих людей, які хочуть виїжджати з Дружківки?
Ну, перше, це переконати людей виїжджати. Ще раз повторюю те, що я час від часу повторював, це те, що 22-й рік показав, що пристосуватися до життя в інших територіях, в інших родинах, в інших місцях вкрай складно. Літні люди, яким за 80, вони не хочуть виїжджати, тому що вони хочуть бути поховані зі своїми батьками, чоловіками, дружинами, ну, кого хто похований. І вони чіпляються за те, щоб залишатися тут. Бізнес, який, ну, вже його фактично не залишилося, він тримається просто не знаю на чому. Ці торгівлі, ці станції технічного обслуговування, харчування, все це спрямовано на військових. Він так само вже давно вже виїжджає і перебуває під таким тиском шаленим, військовим я маю на увазі зараз. Що стосується шляхів евакуації, вони ускладнені неймовірно. По своїй роботі мені щотижня приходиться виїжджати в місто Харків. Дорога від Ізюма до Слов'янська, вона абсолютно вся натягнута і знаходиться під сіткою. Але це не дає можливості почувати себе в безпеці, тому що палять, на жаль, і автобуси палять, і машини, і цивільні машини, і таке інше. Тому логістика, на мою думку, от вона складається, і евакуація людей складається з трьох чинників. Це перше, переконати все-таки таких літніх людей, які у вас там зараз показані, виїхати. Друге, створити, а може перше, створити умови, щоб люди переїжджали так, щоб вони могли там почувати себе в безпеці і захищеними, і щоб їм вистачало грошей на те, щоб проживати. І, звісно, зробити логістику безпечною.
Це чинники, які будуть спонукати до евакуації.
Дуже коротко. Я, до речі, заходив на сайти ось дружківські спільноти в Телеграмі, і є вакансії, куди запрошують людей працювати. Ну, власне, та робота, про яку ви говорили, там комунальний сервіс, от автосервіс, торгівля, але в будь-якому разі, та, бачите, залишаються люди, які дають місту ознаки життя, але все ж таки люди хочуть виїжджати. А куди в основному виїздять? Краматорськ, далі, ще далі, за межі України. Є розуміння, куди людей передислоковують? І чи є, можливо, якісь домовленості, можливо, це знає обласна військова адміністрація з певними областями, зокрема Тернопільська, Хмельницька, Франківська, Львівська, можливо, інші області, Черкаська, Київська, де людей приймають і дають можливість хоча б цю зиму пережити десь. Ну, а потім вже весною люди зможуть вирішити, куди їм далі рухатися, як їм взагалі жити. Будь ласка.
Так, такі домовленості існують. Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, є місця побратими в Ужгороді, є в Тернополі, де цілеспрямовано приїжджають бюджетники. І бюджетники, вони мають можливість працевлаштуватися, проживати, таке інше. З іншими людьми, ну, більшість зараз намагається все рівно виїхати за кордон для того, щоб бути більш захищеними. І з точки зору все-таки евакуації, всього іншого, я хотів би все-таки подякувати. Ми повинні дякувати людям, які це роблять. Це Ваген Міконян, який в Дружківці неймовірно займається евакуацією. Це Євген Татарчук, який постійно зі мною на телефоні допомагає тут комусь виїжджати. Депутат Верховної Ради Артур Герасимов. Треба називати людей, які от не покладають, постійно, постійно працюють над цим питанням і в Верховній Раді, і тут на землі, і сідають в машини, вивозять літніх людей, які потребують виїзду. Іноді, правда, вже і заїхати неможливо. В Олексієву Дружківку, Дмитро Христов, навіть наш взагалі герой, не може заїхати в Олексієву Дружківку, де ще знаходиться немало людей. Тому ситуація Дружківка взагалі місто, яке вмирає. Я хочу це констатувати, і вмирає завдяки жорстокості.
Ну, скажімо так, місто, яке вбиває Росія. На жаль, та, пане Миколо, місто, яке вбиває Росія, але в будь-якому разі.
Так. Так.
Ну, будемо стежити за ситуацією. Дякую вам за роботу. Дякую за те, що ви теж долучені до цієї справи. І дякую тим всім людям, яких ви назвали, і депутата Герасимова, і тих волонтерів, про яких ви говорили, які дійсно сьогодні роблять цю гуманітарну справу, рятують людей. Микола Довбня, депутат Дружківської міської ради, був з нами на зв'язку. Про ситуацію в Дружківці, Олексієво-Дружківці, містечках Донеччини, де сьогодні, ну, які дійсно не помирають вони б жили і жили, а це міста, які дійсно вбиває Росія.